Ринок праці змінюється, і дедалі більше жінок обирають фахи, які ще донедавна вважалися нетиповими. Навесні 2025 року Державна служба зайнятості запустила урядовий експериментальний проєкт, що відкрив жінкам доступ до так званих чоловічих професій. Учасниці програми спершу проходять професійне навчання, а після його завершення жінок працевлаштовують.
Загалом навчання організовується виключно на замовлення роботодавців, тобто працюємо в даному випадку в тісній співпраці. Роботодавець, який подає вакансію, центр зайнятості, який підшукує людину, людина, тобто жінка в даному випадку, і заклад освіти.
Термін навчання у межах програми не перевищує 10 місяців, а його вартість покриває фонд загальнообов'язкового державного соціального страхування. За словами Наталії Брич, максимальна сума фінансування становить до 10 прожиткових мінімум для працездатних осіб. Нині це 33 тисячі 280 гривень. Якщо навчання коштує дорожче, різницю може оплатити роботодавець або сама учасниця. Наразі можна опанувати 31 професію, яка затребувана на ринку.
Вони навчалися на водія-навантажувача, тракториста, машиніста сільськогосподарського виробництва, оператора котельні, оператора верстатів з програмним керуванням, верстатника деревообробних верстатів. Крім цього, можна здобути такі професії, як водій автотранспортних засобів категорії, наприклад, С, С1, Д, ДЕ, СЕ, водія тролейбуса, електрогазозварника, токара, тесляра, фрезерувальника, столяра.
За словами Наталії Брич, роботодавці можуть подати заявку на участь у проєкті як онлайн, так і офлайн у будь-якому центрі зайнятості. Так само до програми можуть долучитися і жінки, які прагнуть опанувати нову професію та отримати роботу.
Людина може звернутися по місцю проживання, набір документів мінімальний. Це документ, який посвідчує особу, зокрема паспорт, ідентифікаційний код, документ про освіту, ну і бажання навчатися і в подальшому працювати.
У нашій області цією програмою уже скористалися 55 жінок. Оскільки навчання орієнтоване на потреби роботодавців і конкретні вакансії, усі учасниці після його завершення працевлаштовані.